Друзі, всім привіт! BLAST World Final дві тисячі двадцять чотири досягнув до півфіналів. Ми вже дізналися, хто увійшов у топ-четвірку турніру і продовжує боротися за п'ятсот тисяч доларів, які йдуть за перше місце. Як завжди, прошу вас поставити лайк цьому відео та підписатися на канал, якщо ви ще цього не зробили. Дуже вдячний вам за підтримку, дуже вдячний спонсорам на Ютубі за підтримку, на чиї питання я буду відповідати завтра. І дуже вдячний всім, хто задонатив на лотерею, про яку я говорив у минулих відео. Ми розігруємо різні скіни за донат кратний п'ятдесятьом гривням на потреби взводу Десептикони третьої штурмової бригади. Банка та посилання на пост в Telegram є в описі до цього відео. Дуже буду вдячний за підтримку, адже ми вже назбирали більше шістнадцяти тисяч, але я впевнений, що двадцять ми можемо зробити. Тож, перейдемо до перших матчів. Першим у нас було MOUZ проти Vitality, і це був надзвичайно нудний матч. Дуже нецікавим, принаймні мені здалося. Навіть заходячи на гайлайти цього матчу на H L T V, ти бачиш просто три ейси. І більш нічого. Ні клатчів, ні якихось цікавих мультикілів, там еко виграних, нічого. Це просто була гра в одну сторону. Dust два, який пікнули Vitality, та Mirage, який пікнули MOUZ. На обох мапах MOUZ щось в першій половині пробували демонструвати. Першу особливо вони взагалі розпочинали дуже потужно. Сьюї робив ейс в першому ж раунді, але далі цього воно не заходило. Вони брали п'ять в захисті на Дасті, тоді не могли нічого продемонструвати в атаці. Виграли один самотній з семи раундів, які були в другій половині. Чудова гра від Зайву, чудова гра від Спінкса, Джекса, Флеймзі. Єдиний, хто ходив відпочивав, це був Апекс. Решта гравців, навіть включно з Джексом, були просто феноменальні та чудові. У MOUZ все було жахливо. Торшикс, Джемфат, Ксершен, Бролан, якраз четвірка, яка має на собі все тягнути, була жахливою. сім на чотирнадцять грає снайпер і є питаннячка до цього завжди. На мапі Dust два. На виборі MOUZ, Міраж було трішечки, трішечки цікавіше, тому що вже були якісь і клатчі мінімальненькі, і якісь близькі кілька раундів, але загалом все рівно це було в одну сторону. Домінація від Флеймза, який в результаті дав дев'ятнадцять на десять, і саме в захисті він дав шістнадцять з дев'ятнадцяти цих кілів. Спінкс, ну, ізраїльський захист. Чудовий ізраїльський захист з, знову ж таки, невпевненою грою від Зайву, яка місцями відбувається, але він своє добрав в атаці, де він дев'ять на три просто добив свого суперника. Тут же Джексу не потрібно було вмикатися. І знову ж таки ми дивимося на MOUZ. Всі грають погано, а Торші п'ять на п'ятнадцять, рейтинг нуль сорок два. Не скористалися MOUZ своїм шансом і покидають турнір на п'ятому-шостому місці, що для них може означати дуже Поганий другий сезон. В них був фінал I E M Rio, але загалом це виглядає дуже слабко. Щоб втримати цю команду, на мою думку, їм потрібно виграти major. А так можуть розбирати і Ксершена, і Джемфата, ну і Сьюї, можливо. Але перш за все на ринку буде котуватися Джемфат, якого захочуть багато з команд. Вже, наприклад, сео джі два каже, що вони шукають опорника. Хто ж може замінити Мальпса на позицію опорника? Бо Мальпс піде на позиції Ніко. Джемфат, Крімбо, Перфекто. Не так багато є варіантів. І Джемфат — це насправді інвестиція в дуже далеке майбутнє, він дуже молодий. А от Vitality здобувають впевнену перемогу з Стендином. Стендин, який показує себе чудово. Апекс також в інтерв'ю розказує, що він хотів показати світу, що Джекс ще може виступати на високому рівні. Це взагалі мега кринжово виглядає, тому що це ніби єдина причина, чому він взяв Джекса в команду, це через те, що щоб показати, що він ще щось може. Ну, дуже дивний. Просто давайте братана підтягну, щоб ви побачили, що він собі новий контрактик отримав. Але це спрацювало, вони в півфіналі і мають шанси вийти у фінал, тому будемо дивитися, як там складеться. А FaZe проти Spirit була набагато цікавішою зустріччю. А тут в нас теж була Міраж і Анубіс цього разу. Міраж пікали FaZe, і тут було доволі багато близьких раундів. Класно домінували Спіріти по entry кілах чотирнадцять на дев'ять, але не завжди вони могли це конвертувати в виграний раунд. Знову ж таки, все залежало від Донка, але цього разу до нього ще й вімкнувся Широ та Зонтікс, які настріляли один сорок чотири та один тридцять п'ять відповідно. У FaZe все було не так добре, але і не жахливо, на мою думку. Перш за все потрібно відмічати, що Рейн зіграв дуже погано. сім на двадцять один, двадцять одна смерть в двадцяти трьох раундах – це дуже боляче. І рейтинг нуль сорок чотири дуже бракувало цього гравця. Були хороші моменти від Брокі, були непогані моменти від Ропса, очевидно, він класно відігравав і в атаці, і в захисті він єдиний, хто хоч щось намагався робити. Але цього було замало. На жаль, віддали цю мапу FaZe, і ми переходимо на Anubis, яку FaZe дуже довго не грали, а Spirit намагалися її практикувати на цьому турнірі і доволі успішно, якщо не рахувати поразку від джі два, де були все ж таки додаткові. Цю мапу, напевно, важко назвати успішною для Spirit. Результат є, це, звісно, успішно. Але загалом, ну, не назвеш це впевненою перемогою. Навпаки, здавалося, що мали FaZe закривати її. Було дуже багато близьких моментів. Були два чи навіть три раунди, де просто Керріган розпочинав з мінус два, і часто ці раунди не вигравалися. Та й на маппойнті з FaZe віддали просто з виграшної ситуації. Дуже шкода, що все склалося саме так. FaZe програвали на цьому турнірі в основному близькі мапи, але результат він не міняється. Вони програють, вони в близькій зарубі поступаються супернику і вилітають. По Спірітах немає чого додати, ця команда не вражає зовсім, це не щось визначне, але принаймні третя мапа показала, що Можуть вони інколи вмикатися, коли не вистачає донка. Тут і Чопер добре настрілював, ну і Широ з Зонтіксом, очевидно, теж. Тому Spirit у півфіналі. Ну а першим півфіналом у нас буде джі ту проти Vitality. Ці дві команди між собою грали востаннє на Blast Fall Final, тоді джі ту здобули перемогу над Vitality. Нагадаю, що джі ту виграли той турнір. Перед тим у Vitality була перемога на Blast Spring Final, але тоді нагадую, що у Монесі були проблеми з візою, це нюанс. Знову ж таки, я буду віддавати перевагу джі ту, тому що у Vitality stand-in. Я відмовляюся вірити в те, що Vitality зможуть виграти цей турнір зі stand-in ом. Це можливо. Я вже так раз робив в Далласі. Хто пам'ятає, що відбулося в Далласі, те залишається в Далласі. Але насправді джі ту мають закривати свого суперника, попри всі їхні проблеми, попри їхню нестабільність. Ми всі розуміємо, що Джекс – це проблема Vitality, хоча там більше є проблема Apex з рейтингом нуль вісімдесят один на турнірі. В Джекса нуль дев'яносто три, якщо що, це серйозна різниця. Але все-таки у джі ту команда виглядає зараз стабільніше, в них дві перемоги на цьому турнірі над Spirit та Liquid. В хорошій формі Ніко, Монесі та Мальпс. Не дуже просідає Хантер, дуже просідає Снакс нуль вісімдесят один, але це не важливо, яка різниця, якщо вони виграють. Це ми можемо упустити. Головне, що Хантер тримається біля одинички, і це для нього дуже важливо. Слабенька також подія від Спінкса, але дуже непогано вімкнувся Флеймс. Джекс грає, ну, приблизно на рівні Мезі, може трішечки гірше. Оце нуль дев'яносто п'ять один – це звична історія для Мезі. По мапах. Не буде Vertigo, не буде Ancient. Тут, я думаю, нікого ми не здивуємо тим, що вони банять свої пермабани. Vitality, напевно, буду дивитися на мапу Dust два, джі ту на Inferno, на Decider мапа Nuke, можливо, Mirage. Я схиляюся все-таки до Міражу, бо на Nuke п'ять поспіль перемог у джі ту, так, небезпечно, небезпечно. З іншого боку, у Vitality дев'ять з десяти перемог в останніх матчах. Я віддаю перевагу джі ту, тому що Vitality зі стендином. Я думаю, на цьому все, але, як вже показали матчі проти MOUZ, проти Liquid, одного стендина може бути замало для того, щоб суперник міг перемогти Vitality. Є ZywOo, Флеймзі та Spinx, які можуть показати хорошу гру. Побачимо, я думаю, що буде дуже цікаво. Інший матч – Astralis проти Spirit. Ці команди між собою не так часто зустрічаються. Востаннє це було на Fall Final, знову ж таки. Тоді Astralis просто в феноменальному стилі знищили Spirit на Ancient. Це вже було з Кедіном, якщо що. Але після того віддали Dust два без шансів і програли на Mirage в дуже-дуже близькому ключі одинадцять тринадцять. Вражаюче виступають Astralis на цьому турнірі, вони знищили na'vi, знищили MOUZ. Можливо, не геть знищили MOUZ, але вони закрили MOUZ з рахунком два нуль. У Spirit все не так добре, перемога над Vitality, поразка від джі ту, перемога над FaZe. Тому Astralis ніби як виглядають фаворитом чисто з цього, що ми бачили на турнірі. Звісно, цього замало, а тут потрібно буде боротися проти індивідуально найсильнішого гравця в Counter-Strike два. І це дуже важко. Крім того, один з найкращих снайперів проти вас. Але, на щастя, у вас є девайс, який на цьому турнірі настрілює. В нього загалом рейтинг один сорок вісім, і він найкращий гравець на цій події. Але таке вже було, коли на ес ель Pro Лізі, не минулій, а на позаминулій, та що була навесні. Astralis також вийшла з першого місця з групи, там знищили десь Ready Max, ще щось, у них були такі забущені рейтинги, і вони майже відразу вилетіли. Там теж був девайс один сорок, все круто, класно, але вони просто вилетіли на першому ж етапі, здається, на чвертьфіналі. Тому таке собі. Але потрібно відмічати, що все-таки і Ставн, і Ябі показують себе набагато краще з Кедіном, ніж це було без нього. Про девайса і мови нема, в нього взагалі були одні з найгірших рейтингів нещодавно, тепер він грає один сорок вісім. Та й Кедіан не дуже просідає. Поки що індивідуально його проблеми не помічаються, хоча потрібно зважати на те, що він грає з пошкодженою рукою, правою, рука якою він керує мишкою, тому це проблема, але поки що це не дуже відображається на його індивідуальній грі. Поки що вони виграють, і це нормально. На противагу у Spirit є Magixx, в якого нуль вісімдесят сім, і це жахливо. Крім того, є ще й Chopper, в якого нуль дев'яносто три, і це також гірше, ніж Кедіна. Взагалі, індивідуально гравці Astralis просто на космічному рівні, саме чисто по цьому турніру. Проте, не забуваємо, що їм зараз будуть протиставлятися Донк, Широ та Зонтікс, які проводять справді хороші турніри наразі один тридцять, один двадцять три та один п'ятнадцять. А по мапулу в нас відлітає Anubis, один з основних піків команди Spirit. Мапа, яку вони на цьому турнірі вже вибирали двічі, але Astralis її не грають. Spirit не грають Inferno, це втрата для Astralis, але не така, щоб велика, як ми вже бачили. По піках, я думаю, що Spirit будуть брати Dust два, як вони це робили в минулому матчі. По Astralis є питання. Міраж вони точно не пікатимуть. Нюк, можливо, але теж небезпечно, бо це один з піків Spirit. Така собі історія. Є ймовірність взяти Vertigo, як вони це робили проти MOUZ. У Spirit це проблемна мапа, і нагадаю, що вони грали її лише один раз за останні три місяці, і це було першого вересня, дуже давно. Ну і, звісно, є опція Ancient, яку Spirit намагаються уникати. Але теж питання, бо в Astralis там невідомо, що відбувається. Я схиляюся до того, що вони все-таки оберуть Vertigo. Spirit будуть брати Dust, як я вже сказав, і на Decider лишиться, можливо, мапа Nuke. Не думаю, що це буде Міраж, скоріше все-таки мапа Nuke. І я сподіваюся, я не так, я думаю, що Astralis переможуть. Це вже не суб'єктивно, а об'єктивно я вважаю, що Astralis мають закривати цих Spirit. Якраз на цьому моменті, що вони в хорошій формі, в них все виходить, вони настрілюють, вони відчувають мапи і одне одного, тому потрібно закривати російського суперника. На цьому все. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, діліться враженнями від цього турніру у коментарях і, звісно, донатьте на банку. Ну і любіть Counter-Strike.